День героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації.
Ми даруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь.
Я дивлюся на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки нашу землю від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Ми пишемо нову історію України в боротьбі за її незалежність.
А всі, хто зараз нас захищає, герої, яких ми чекаємо живими додому з нашою перемогою.